Всім доброго дня! Сьогодні у нас уже вісімнадцяте люте дві тисячі двадцять п'ятого року. В місті Запоріжжя, слава Богу, спокійно було. У нас на вулиці сонечко, морозик, мінус дев'ять градусів. Ну, зараз на сонечку більше. І настрій піднімається. Вночі Ксюшки ще було, ви знаєте, не дуже. Організм боровся з вірусом. Але зараз, слава Богу,
Ентерожермінка допомагає. Ми від температури теж збивали нурофенчиком, була невеличка температура. Вона ще вранці не їла, а після обіду вже попросила їсти, добре поїла. Ми написали вже домашнє завдання за вчора і зараз будемо робити домашнє завдання за сьогодні. Але ми ще завтра в школу не підемо для підстраховки. Вирішили не йти ще зараз. А і завтра подивимося, як, що буде далі. Лучше ще вдома побути, що і війна, і ще ці віруси. Здоров'я нашим всім діточкам, хай одужують всі. Дякую дуже Наталочці, знайомій, яка молилася за Ксюшку. Я її завжди прошу, <laughs> коли не можу сама справитись. Коли буває тяжко, прошу помолитися за дітей своїх. Я дуже їй дякую, я відчуваю її молитву. Дякую, Наталочка, дуже-дуже за твоє добре сердечко. І за всіх, хто бажав Ксюшки одужання, теж дуже-дуже дякую. Знаєте, мамочка моя вже на радугі, як говориться, вже чотири роки, навіть більше пішло, її немає. І я завжди маму просила. Тому так приємно, коли чужі люди, ну вони вже для мене не чужі, а близькі, коли моляться. Спасибо, дуже-дуже спасибо. День чудовий, все нормально. А ще сьогодні новини не дивилася, тільки вчора дивилася, що там збива-, збираються перемовини Росії Трампа за нашу Україну. І якщо я не помиляюсь, десь чи в Дубаї вони збираються, чи десь вони там а, буде зустріч без нашого Зеленського, без нашого президента, і буде розмова за як, як і війну закінчити, і там іде все інтерес корисних копалин нашої України, які заінтересували Трампа, і він хоче відбити свої гроші, які відділяли Україні, він хоче відбити оціми корисними копалинами, але це ж війна ще ведеться на наших територіях, і як їх, їх вони не зможуть добувати, ці корисні копалини. У нас в Криворізькій області багато літія, а в Запорізькій області там вообще, там і дуже багато, там не один літій, там дуже багато корисних копалин. Там прям кладізь, там така земля, можна сказати, золота. Тому Запорізька область навряд ли, чи вже віддадуть.
Ось, так що якось отак. Звісно, вони будуть це все закінчувати і будуть щось там робити, строїти, будувати заводи для того, щоб добувати і літій, і всі корисні копалини, і вивозити з нашої країни. Ну, да. Сумно. Вчора мені було так сумно, що ця війна розпочалася, а тепер вони її хочуть закінчити. І, ну, ну, дивіться, як Трамп, він завжди був дуже віртуозним бізнесменом, і да, він буде робити так для своєї країни, буде щось, скажімо так, якийсь, якийсь повинен мати, я не знаю, козирі, як це назвати, щось таке, щоб не просто так оце все було, що нам виділяли оружие, що все це повернути, і будуть повертати. Я навіть не сумніваюся. У нас дуже родючі землі, у нас стільки всього в Україні, але ж ми не наладили своє производство. Це ж можна стільки зробити було і заводів, і це все, да, на ринки продавати наші корисні копалини, тільки щоб було якесь для нашої країни гроші були і вкладувати в будівництво, да, в будинків, і в туризм, може, даже. У нас такі землі, які у нас землі? В Закарпатті це зрозуміло, а ще в других областях, які там річка, озера, такі краї, міста у нас недаром є свої Мальдиви теж, в Дніпропетровській, по-моєму, да, області, а в Житомирській області там теж є такі гарні кар'єри, там два є кар'єри, один невеличкий возле Овруча, возле міста, де я жила, а другий теж Житомирська область, ну десь там трошки далі, я вже забула, чи Коростишів, по-моєму, там теж такі місця, як на Мальдівах просто. Це ж все можна було туризм, це все гроші вкладувати, і наша Україна була би, да, як і європейські, якщо не кращі країни. Але що маємо, то маємо. Ось так. Доброго вам вечора. Сонечко піднімає настрій. І саме головне, тихої ночі. До побачення.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake Up with you in the morning.
Наш народ
Show me fake to me now.
Народ з маленької букви. Наш народ.
I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around.
Ось домашнє завдання вже написала.
Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
Мені подобається, вже лучше.
But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say
Я приходжу, моя квіточка робить домашнє завдання, яке за сьогодні, за вчора вона зробила, сама пише. Моя розумничка. Як добре, коли дітки здорові, да? Все гаразд. <laughs> Тоді і ми теж веселі і здорові. Всім доброго настрою. Клас, клас. Молодець, Ксюха. Сама я даже не просила.